Всім привіт, це вже 18 серія «Притульчастих блуднів». Нещодавно до нас приїжджала Люда і подарувала мені шикарну піджаму. А також вона вислухала всі мої фе до цього світу. А в мене їх накопилось, знаєте ли, багатько. Вона сказала, що фе треба замінити на фа, додати соль ля сі до і йти покоряти сцену. Але потім я зівнула, і вона почула моє амбре і сказала, що краще мені все ж таки сидіти вдома. Співачкою мені не бути, тому продовжу бути прорабинею. А саме сьогодні до нас приїхали будівельники, щоб поставити нашим собачкам буржуйку. Слово «буржуй» мені не подобається, тому я прогуглила. І альтернативні слова в українській мові є пан, мажор і заможний пан. Я подумала, що будемо називати її мажорка. Ми все ж таки сучасний притулок. А всякі фемінітиви в сучасному світі — це дуже важливо. А ще дуже важливо платити людям за роботу. Я не вийшла на вулицю, а листочків на деревах немає. Я вирішила спробувати заплатити натурою. Але, на жаль, не спрацювало. Потім я надумала, як би його ще збити ціну, і сказала, що таким макаром приміщення буде нагріватись дуже довго, бо чогось не вистачає. Але вони сказали, що Яна просто нічого не розуміє, і що вулиця насправді не така велика, і наша мажорка зможе отопити всю Київську область. Ну, коротше, мажорку нашу майже встановили, і собачкам тепер буде тепло. Але є інші собачки, яким не так тепло. Мама Атчика, якого забрали в минулому випуску, знайшла таку купу цуценят, яких лишили просто в трубі. Поруч не було ні мами, ні їжі. Тепер малята живуть майже під відкритим небом. На жаль, до себе ми їх взяти не можемо, тому шукаємо для них родини або перетримки. Вони не дуже малесенькі, можуть там загинути. Якщо ви готові когось взяти, будь ласка, напишіть нам, ми будемо дуже вам вдячні.